Вітання всім, хто вирішив переглянути це відео. Зараз ми на огляді два 12-вольтових шурупокрута фірми Bosch двох різних поколінь, але у виконанні FlexiClick. Про те, що це версія FlexiClick, свідчить буквене позначення в кінці кодування FC. Це американська версія, по-європейськи вона звучить GSR12V15FC, відповідно по-американськи, так як і написано GSR12V140FC. Скажімо так, не по-американськи, а версії для американського ринку. Ця версія теж для американського ринку, відповідно європейське позначення її GSR12V35FC. Для американського ринку GSR12V-300FC. Яка різниця між даними поколіннями? Це два покоління, які випускаються фірмою Bosch у виконанні FlexiClick. Що таке FlexiClick? FlexiClick – це система швидкознімних насадок для шурупокрута, які суттєво розширюють його функціонал. В систему входить насадка для інструменту з циліндричним хвостовиком, кутова насадочка і насадочка зі зміщеним центром, щоб працювати близько біля стінки. Коротенько насадочка знімається таким чином. Тобто є шестигранник, через який передається крутний момент, є система фіксації і є фіксуюче кільце, яке повертається. Для того, щоб замінити оснастку, я роблю це навіть однією рукою, двома, звісно, легше. Повернув кільце, у віконечку видно, який стан підсвічений. Тобто зараз біла позначка навпроти замкнутої колодки. Фіксуюче кільце замкнуло оснастку, можна сміло користуватися. Що хочу сказати про ці дві покоління. Це звичайна версія із щітками, це новий безщітковий шуруповерт. І, власне, на цьому побудований огляд, що я хочу побачити різницю між цими двома версіями у роботі. Бо я зустрів дві дуже цікавих огляди. Перший — це на каналі Артема Лебедєва, Лебеон, який оглядав шуруповерт 12V35 як новий безщітковий і його можливості. Огляд шикарний насправді. Все було показано на прикладі сверлів і коронками, і багато чим. І виходило, що обмеження, застосування цього шуруповерта — це тільки наша фантазія. Знову ж таки, на каналі Анатолія Совайла цей шуруповерт був сприйнятий доволі скептично. Чому скептично? Бо так якби ціна на безщітковий інструмент досить висока, особливо в виконанні фірми Bosch. І висловлювалися сумніви, чи варто все-таки переплачувати таку ціну за шуруповерт, який не набагато сильно перескочив у технічних характеристиках попередню версію. Щоб не затягувати відео, дуже коротенько про самі насадки. Кутова насадка в особливому представленні не потребує. Так.
Як видно, габарит насадки разом з коротенькою бітою 7 см, тобто в якомусь такому маленькому просторі 10 см, якщо є, то вже в принципі можна засверлювати якийсь більш-менш нормальний саморіз. Я у своїй роботі стикаюся з наступним явищем. Потрібно прокласти електрокороб під час монтажу в спеку, ремонт в будинку вже зроблений. І кабель-канал, як правило, кладеться зверху, там вже є фактурні шпалери, якісь дорогі шпалери, ще якась біда. І якщо крутити, прикручувати, прибивати сам кабель-канал в кутику, то є ризик, що патроном перфоратора можна пошкодити якраз довкола все оздоблення, яке є в квартирі. Саме тому для мене цікава така версія. Тут зараз я поклав біту з ексцентриком, можу працювати в кутику, там, де я поставив сам короб. Сверло поставив на мультиконстракт, я ним буду сверлитися відразу під ударний дюбель. Пішло в кладку. Що вірніше? Зараз пішло в цеглу. Ну, для прикладу, я думаю, зрозуміло, що я насверлів тут досить багато отворів і всі вони в цеглу, але всі сверляться майже так досить швиденько і не гірше за перфоратора. Тому своє порівняння двох моделей я якраз і хочу побудувати на сверлінні цегли і подивитися під таймер, наскільки один шурупокрут виграє в іншого. Дуже цікавим в системі FlexiClick те, що з кутовою насадкою можна комбінувати всі решта насадки, починаючи від насадки до біт і закінчуючи насадкою під циліндричну оснастку. Зараз я поставив ексцентрикову насадку з кутовою насадкою. От так виглядає кутова насадка в комбінації з насадкою для оснастки з циліндричним хвостовиком. Власне, через таку варіативність на зарубіжних форумах цю систему назвали King Cobra, тобто королівська кобра, через гнучкість і таку, скажімо так, потужність. Чому я особисто готовий доплатити і перейти з одної версії на другу, поясню. Як я вже показував, треба сверліти деколи стінку, не обов'язково бетон, в основному зустрічається цегла, а є проблема наступного плану. Дуже часто приходиться монтувати з драбини. Вірніше, змонтувати з драбини приходиться практично завжди, але Є такі випадки, коли на драбині треба стояти дуже багато. І навіть приспособивши інструмент, тобто перфоратор, таким чином він вже став похожий більше на зброю. Цей ремінь кріпиться на плече і приходиться скакати, особливо в будинках старої побудови. Це австрійські, польські будинки. Там приходиться прокладати траси до зовнішнього блока в двір, на фасад не дозволяється ставити, на протязі 100 років, відповідно, перебудовувалися будинки дуже часто, переплановувалися. І приходиться монтувати на витягнутій руці, тримати інструмент незручно, важко, підлазити всякі закапелки. Знову ж таки, там кожен гран має своє значення і дуже хотілося б, щоб такий от легесенький інструмент замінив перфоратор. Наскільки це можливо, я зараз і буду оцінювати. Сверлю цю чудову кубку цегли. Друга швидкість, сверло multi construction. Парасолька йде нафіг. Поїхали. Мені для монтажа панелі внутрішнього блоку достатньо просверлити 5 отворів. Деколи 8. Власне, якщо рахувати, що довжина циліндричної частини сверла 10 см, достатньо буде 4 отвори. П'ятий буде бонусним. Третій отвір. І два в сусідній цеглі. Псика! Тут є вболівальник. Псика! На сверління пішло 1,5 хвилини. Сверлів шуруповертом Bosch GSR 12V35FC. Друга швидкість. На другій швидкості він дає обороти по паспорту 1750 обертів, і ці оберти, як бачимо, досить непогано тримає. Завдяки безщітковій технології. Забув додати, що тут старенька батарейка, зараз я ще покажу шуруповерт, з якого вона знята.
Тепер шуруповерт 12V 15. Друга швидкість. Тут вже свіженька батарейка, їй не більше місяця. Повний заряд. На тій теж був повний заряд. Сверлю 5 отворів. Так. Зброс таймера. І пішли. Не так бадьоро, як в попередньому випадку, але сверлить. Псика! Перший отвір. Напевно, провалилося десь в пустоту. Другий отвір. Третій отвір. Попробуємо в цій цеглі. Четвертий отвір. Бризкітка. Просверлено 5 отворів. Парадокс. Теж 1,5 хвилини. Рівень заряду батареї повний. Звичайною цеглою все чудово. Попробуємо тепер, як буде сверліти так звану облицювальну або пустотілу цеглу. Сверло Metabo multi construction. Ну, це вже будемо рахувати, що просверліло, заклинило. Сверлю шуруповертом 12V 15. А без проблем. Може, та була мокра, попробую ще цю цеглину.
І знову ж таки без проблем. 12V35. Пустотіла цегла. Проходить як масло. Тобто на сверлінні без удара все набагато більше залежить насправді від сверла, яким сверлиться, і навіть не настільки від батареї, як, власне кажучи, в першу чергу від сверла. Якщо хтось думає, що це таке благо, поясню, що сверла multi construction це просто той саме побідітове сверло, але добре заточене. Відповідно, на цеглі воно притупляється, і якщо нема доступу до диска алмазного, щоб заточити, то там йде дуже велика перевитрата по грошах. На щастя, я маю доступ підточити на алмазному диску ці сверла, і відповідно вони мене себе виправдовують. Тим більше, що сверліти мені треба в основному десь 5-6 отворів на монтажу, ну хіба що там якась довга магістраль, і то я там комбіную з перфоратором. Зараз буде відповідно так якби поза програмою для порівняння сверління акумуляторним перфоратором Hitachi. Як виступ поза конкурсом акумуляторний перфоратор Hitachi. Та байдуже яка моделька. Сверло хороше, равл по бетону. Теж шестірка. Разом зі сверлом в довжину перфоратор біля 35 см. Все-таки є габарит і не всюди ним підлізеш. Це вже моя, як то кажуть, новація. Для чого воно служить, щоб закріпити на поясі. Кліпса від старих кріплень мобільних телефонів. Все, перфоратор закріплено, вже не можна кататися по драбині. Тепер сверління для порівняння зроблю перфоратором Hitachi. 5-вольтова 5 амперна 18-вольтова батарейка. Тобто це вже інструмент на порядок серйозніший. Зрозуміло, що і швидкість сверління буде зовсім інша. Звичайно, якщо робити якісь такі стелі чи ще щось подібне, то звичайно, що перфоратор воно виграє в шуруповерта. Ну, але про це трошки пізніше.
Як цікаво. В принципі, співставно з швидкістю сверління шуруповерта, швидкість сверління перфоратора. Пустотіла цегла. Завдяки хорошому сверлові воно не виколює цілі куски з такої пустотілої цегли, але буває таке, що перфоратором засверлити взагалі неможливо. Ще одна цеглина. Ну і бетонна бровка, щоб не думали, що тут удару немає. Ось там вже арматура. Ну і треба чітко розуміти, що вже в перепаленій цеглі сверла мультиконстракт практично не сверлять. Якісь бетонні блоки, як, наприклад, оці. Це теж просто гроші на вітер сверліти мультиконстрактом. Вони тільки полегшують такі варіанти, де шуруповерт застосовується для засверлення кріплень дюбелів, але не заміняють повністю перфоратор. Це сверління дороге, ще раз кажу. На тому першу частину я буду закінчувати. Далі я хочу показати ще деякі стандартні умови застосування, з якими стикаюся особисто я для 12-вольтового шуруповерта.